Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Kia Sorento. Так, автомобіль 11 року, 2,2 дизель, 218 пробігу, за ціною 13 500 доларів. Чорний шкіряний салон, автоматична коробка передач. Hyundai Santa Fe. 2006 рік, 2,2 дизель на автоматі, 213 пробігу, 9800 доларів по вартості. Шкіряний салон. Audi Q5. 14 рік, 2.0 бензин, 109 миль пробігу. Так, 15 600 доларів по вартості. Фіксую VIN-код. Так, світлий шкіряний салон. І такий темно-сірий, ближче до темно-синього колір такий гарний. Dodge Journey. Так, ось такий варіант. Автомобіль семимісний, 15-го року, 2,4 бензин, 158 миль пробігу за ціною 11 300 доларів. Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте. Audi Q3. 15 рік, 2.0 бензин, 125 тисяч миль пробігу, 14 700 доларів. Volkswagen Atlas.
Так, семимісна версія, 18 рік, 2.0 бензин. Так, 83 тисячі миль пробігу за ціною 19 950 доларів. Контакти бачимо, VIN-код також фіксую. Так, шкіряний салон бачимо. Клімат-контроль. Так, кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, дві Audi. Перший варіант, друге покоління, білий колір. 17 рік випуску, 2.0. Бензин, 74 пробігу. Комплектація Prestige, вартість авто 26 500 доларів. Ось він код. Світлий шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте, я покажу поруч. Перше покоління, чорний колір. Так, 13 рік, 2.0 бензин, 128 пробігу, комплектація преміум, 14 300 доларів. Так, ось він код фіксуємо. Чорний салон. Більше інформації уточнюйте у продавця. Peugeot 3008. Так, 14 рік, 153 пробігу, 1,6 дизель. Вартість авто 11 300 доларів. Volkswagen Тігуан друге покоління. 17 рік, семимісна версія, 2.0 бензин, 110 миль пробігу. За ціною 17 300 доларів. Тут бачимо VIN-код. Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль. Такий варіант. Hyundai iX35. 13 рік, 2.0 дизель, 202 пробігу, за ціною 14 900 доларів.
Чорний шкіряний салон, клімат-контроль. Такий варіант. Так, два Тігуани. Друге покоління. Перший варіант 19-го року, 2.0 бензин, автоматична коробка, 99 пробігу за ціною 16 900 доларів. Це семимісна версія. Контакти бачимо, він-код також покажу. Світлий шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Досить гарна комплектація. Так, і поруч покажу 22 рік. 2.0 бензин, автоматична коробка, 97 пробігу, без підфарбувань. Вартість авто 22 450 доларів. Фіксую він-код. Автомобіль з панорамним дахом. Чорний шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у продавця. Нісан Кашкай. Так, Кашкай плюс 2, семимісна версія, 11 рік, 2.0 дизель на автоматі з акустикою Bose, повний привід, 217 пробігу за ціною 12 900 доларів. Шкіряним салоном, підігрівчики, сидінь, клімат-контроль, панорама. Такий варіант. Audi Q5, 14 рік, 2.0 бензин. Так, не бачу пробігу. Комплектація Premium Plus, 14 500 доларів. Обслужена без підфарбувань. Такий варіант, кому цікаво, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Світлий салон. Volkswagen Тігуан. Перше покоління.
Так, автомобіль 17-го року, автоматична коробка передач з двигуном 2.0, бензин 77 миль пробігу за ціною 12 850 доларів. Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте. Нісан кашкай. 12 рік, 1,5 дизель, 188 пробігу за ціною 12 900 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль бачимо. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Тігуан в Ерлайні. Автомобіль 16-го року, повний привід, замінено ланцюги, мастила, фільтри, нова гума. Так, 2,0 бензин, звісно, 226 пробігу, 13 300 доларів по вартості. Показую він-код. Чорний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. BMW X3. Автомобіль 15-го року, 2.0 бензин, 210 пробігу, все ціле в максимальній комплектації за ціною 12 900 доларів. Шкіряний салон бачимо. Так, кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію.